Ну що, ми вирушаємо на табір е, «Чисті джерела», який щороку проходять на Білому озері. Метою нашої поїздки є е, екологічне виховання наших е, новаків, юнаків. Е, що?
Наших пластунів.
Так. Е, ще наша одна група е, зараз знаходиться на Замковій горі. Так, вона проводить рейд-похід туристичний.
Хлопці почали з Воронків, обійшли місця повстанської слави і готуються до урочистостей на Замковій горі, які будуть в неділю.
От, також на Білому озері там проводиться зараз табір морський, чорноморці там знаходяться, ми до них хочемо заїхати в гості, познайомитися з новими пластунами, з новими друзями, поспівати разом під ватру, під гітару на ватру.
Під гітару.
Зазвичай як нам допомагає відділ е, Кузнецовської справи сім'ї та молоді. Е,
Дякуємо Ярославу Васильовичу Кузлу.
так, нам за харчування, наданий нам транспорт, яким ми можемо добратися успішно до місця таборування.
Ну і це таборування в нас щороку не тільки на Білому озері, а взагалі пластуни мають змогу бути е, на таборах України і навіть і за кордоном, як нещодавно прибула група з Німеччини, побували навіть там наші пластуни. Ось таке наше таборове літо.
Добре. Добре, дякую вам, вдалого таборування.
Дякую.